Доброго всім ранку. Сьогодні у нас гарний день, сонечко. Поки що не знаю, можливо, пізніше, може, ще дощ буде. Пройшов гарний у нас дощ. Все полив. Чорнобривчики цвітуть, айстри, думаю, також скоро зацвітуть. Такі є червоні, є оранжеві більше, красиві. Молодуха цвіте. Тут не знаю, як вона називається по-іншому. Раніше невеста у нас називали. Ось така квіточка красива. Сама сіється, я її залишаю. Хай цвіте. Так що жили квіточки. Сьогодні робота на городі, помідори треба попідв'язувати, попіднімати ті, що по дощем позавалювало, попідмивало. Є робота. Прийшла на город попіднімати помідори, ті, що попадали після грози. Тут ось лежать, бачите, скільки помідорчиків тут нав'язано, але не хочу, піду візьму зав'язки, обірву червоненькі і підв'яжу, щоб не поламати, треба дуже акуратно. Тут ось є помідори такі, що треба пообривати. Ось бачите, трішки підпечений. Тут ось також ліг. Помідорчики такі ось чималенькі там. Треба підв'язати, бо мокра земля, це воно таке. Тут більш-менш підв'язані, то, бачите, стоять, а ці не знаю, чи їх попіднімати. Ну, коротше кажучи, треба все рівно підв'язати якось трішки. Там он упав, паличка завалилася. Воно ж вода стояла, так тут вся залито було, бачите, яка земля. Ось. Стояв ставок. То і попадали там палиці.
Такі. Це цікаво, в мене в цьому сорті новачок. Помідори оце такі, бачите, наче тріснутий. Ось такий. І це на цьому кущі, ось дивлюся, знов такий самий є. І сестра Наташа казала, що в неї також є, завалився. Треба паличку забити, взяти сокиру. Також помідорчиків там хватає. Ну, коротше, є робота на сьогодні. Що тут? Буріють новачок також є помідорчики. Там он також палиця похилилася. Помідорів скільки, бачите? Отак. Це лежить. Треба забивати. Взяла сапу. Зараз подивлюся, а ось не підв'язаний, бачите? Що значить не підв'язаний? Це низькорослий, що вони всі лежать. Не знаю, як кажуть, не підв'язувати. Це я перший рік не підв'язувала ці низькі, то я завжди підв'язую. Там, ну, також треба обривати такі вже червоненькі. На перцеві ось, яка стояла вода, видно, з теплиці стікала, і це тут також був ставок. Зараз візьму сапу, бо сестра з Черкаської області казала, що пробувала копати, то зверху земля мокра, а всередині все рівно, не дивлячись на те, що скільки води влило, там глибше земля суха. Ну, бачите, все аж воно вже суха йде. Ну скільки? Сантиметрів 15, мабуть, промочила. Там он далі вже, скільки тут, 15? 20, мабуть, і немає. А далі йде суха земля. Так що потрібно було б іще дощу. У нас прогнозують на сьогодні також ще дощ. Подивимося. Воно, наприклад, для моркви, то це нормально. На таку глибину промочило, то для моркви, для бурячка це хорошо.
Не знаю для картоплі, як, наскільки там. Ну, все рівно це лучше, ніж геть нічого. Слава Богу, що й так полило. Займуся зараз, піднімаю ці помідорчики. Кожен день знаходиться робота. І ожини вже наспіло, треба обривати. Попідв'язувала помідори трішки. Ось одірвала такого, бачите? І ходжу і сама на себе серджусь. Ну от питається, все життя підв'язувала, потім побачила, що хтось там не підв'язує, і вирішила цього року низькорослий не підв'язувати. Ну, в кінці кінців все рівно ось пройшла, попідв'язувала ці, тому що ну не можу я дивитися, що вони лежать. Ще якби земля, може, суха була, то так воно якось ще нічого. Ну коли в болоті воно лежить, ці бідні помідорчики, ну куди? Пішла, палички понаходила, підв'язувала. Тут попідв'язувала, ці то в мене були попідв'язувані ось. То й стоять собі гарненько. А тут ось почала підв'язувати деякі, то й поодривала. Штук 5 помідорів одірвала. Так піднімала їх, вони ж уже важкі, боялася, що ще й поодламую гілки. Тому що, ну, піднімаєш воно, помідорчики вже начіплялися, важке. Тут ці перцевидні ось також пройшла, попідв'язувала, бо в них листя таке донизу опущене. Там треба буде понизу ще листя трішки пропустила, воно пообривати. І оце така погода, дощ — це хорошо, це добре, але якщо вдарить спека зразу та піде опар, то колись було у мене давно, правда, ну було така, ще тільки я заміж вийшла, і нам дали такі сортові, дав знайомий помідори. Вони такі стояли красиві, стебла такі товсті, зелені, гарні. І чомусь тоді так дощі гарно лили. І, до речі, на цьому самому місці були в мене помідори ті. А тоді чомусь більше бордоською сумішю, купорос мідний із вапном колотили і бризкали. То Після цих дощів пішла спека, пішов опар, всі стебла в помідорах почорніли і все. І нічого вже не допомогло, просто вирвали і викинули їх. Це ось помідорчик. Ну, такий одірвався, але він вже буріє, то доспіє. Підязувала трішки. Так в рядках, наче, щоб циркулювало повітря. Бо не знаю, як на полях лежать вони, але я думаю, що там просто вітер гуляє, воно провітрює гарно, циркулює повітря і там вони не гниють. А в нас що тут? Хата на хаті. Стараюся його густенько посадити, бо землі небагато, хочеться, ну, щоб більше було, а воно густо, то є густо. Так що це таке з помідорами. Надіюсь, що вони не будуть гнить. Два рази від фітофтори я їх обробила. Більше нічого я їм робити не буду. Нічим я їх не підживлювала. Які виростуть, такі виростуть. Ось треба ще вирвати. Трохи вирвала, сьогодні обірвала. З рук таке зробила і була в рукавицях. Ожиною, мало того, що ожиною зафарбувала, то ще, хоч і в рукавицях воно все рівно. Через рукавиці пальці чорні, прийдеться чухрати. Ну нічого, зробила цю роботу. Ще кріпу тут хочу повиривати трішки. Так близько до помідорів. Перчини ось висять. Правда, по одній поки що. Ну, може ж будуть ще рости. Знову лелека до сусідів ось на хату прилетів. Щось останнім часом дуже лелеки то на стовпах сидять, перегукуються, то на хатах. Такі великі. Надіюсь, вони тут у нас прилітають і хочуть нам якусь гарну новину принести. Наприклад, мир настане скоро. Хотілося б вірити у це, що так і буде. Такі красені літають тут у нас. Собаки нервуються, і в сусіда, і наш Барні.
Прилетів знову до нас гість. Он сидить. А через два стовпи туди далі ще один сидить. І перегукуються, цокотять дзьобом. Красунчики. У нас бризкає дощ. Вночі не було, земля вже суха. І знов моросить. Таке пуститься, перестане. Толку з нього, звичайно, о, он. І той там. Цікаво. Сидять і один одному передають якусь інформацію. Треба тікати. В нас пройшов дощ. І ще трішки йде, і гляньте, яка в нас радуга красива, величезна. Зверху така менша видно, а внизу гарно, така красуня. Так що гарний знак. Сьогодні в нас і лелеки кожен день у нас пролітають, сідають на хати, на стовпи і щось там розповідають. І подвійна радуга. Так що гляньте, як гарно. Вон. Краса. Просто краса. Дві радуги. Краса неймовірна, як то кажуть. Отака. Не знаю, чи видно вам другу. Цю то гарно видно, а друга вище, більша іде. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.